Ранкова лінійка, шикування, весела зарядка – так розпочинався день у пришкільному таборі «Дзвіночок» Черняхівської гімназії. Після смачного вітамінізованого сніданку на відпочивальників чекали захоплюючі розваги та пізнавальні ігри. Кожен день у таборі був особливий.
Пройшли дні безпеки, день толерантності, день веселих нот, день казки, день космічних фантазій. Вони залишаться в пам'яті незвичайними костюмами, комічними ситуаціями, запальною музикою, солодкими та цікавими призами.
Насиченим на події був і день спорту. Збірні команди усіх загонів взяли участь у веселих стартах, а затим наймолодші гімназисти вирушили на екскурсію до Житомира, загін «Водограй» відправився у мандрівку у пошуках скарбів, світлячки взяли участь у тренінгу «Здоров'я та життєві цінності», а загін «Сонечко» завітав у країну танцювалію. Надовго запам'ятає цікаві заходи та доброзичливу табірну атмосферу Діана Ніколюк.
Щодня у нас різноманітні заходи, такі як парад масок, де я сама зробила маску жовтого кота. А в казці «Зайчикова книжечка» я грала роль лисички. А найбільш мені сподобалась поїздка до Житомира. Ми були в музеї космонавтики в парку імені Гагаріна. Там був фонтан. Я вмочила руку в водичку, і мені було дуже весело.
Пришкільний табір «Дзвіночок» завершив свою роботу, але канікули тривають, і на 12 гімназистів чекає ще одна фантастична подорож до Італії.